Побиті уламками вікна та стіни, а дах лагодять третій день. У Нікополі мешканці пошкодженого будинку ремонтують свої оселі після російського обстрілу. У квартирі Олександра вибиті чотири вікна. Чоловік згадує, армія РФ почала бити по місту близько 23-ї години. Під час удару разом з дружиною був вдома.
Я сидів за столом, коли воно як шарахнуло, я і на підлогу впав. Вікна отак. У нас коридорчик, ми туди за туалет, за все це то ховаємося, і <laughs> ти ж його не чуєш, не бачиш. А коли він прилетів, а це, мабуть, 155-й, так він як долбанув так, що
Після обстрілу армії РФ пошкоджено й квартиру Лідії. Побиті вікна та осипала штукатурка. Жінка живе разом із домашньою улюбленицею Бімою. Каже, у собаки стрес, тож та тепер ховається, коли чує гучні звуки.
Перепугалась до полусмерти. Она в туалете забивается туда, возле унитаза скручивается и лежит. Я по ней сразу вижу, что-то не то. И на улице вот так сидим, сидим, она придет ко мне, пошли домой. Только заходим, шарах.
Через обстріл у будинку зараз немає газу. Про це розповідає будівельник Олександр. Чоловік каже, аби поновити постачання, потрібно повністю відремонтувати димохід та дах. Для цього знадобиться близько 1000 листів шиферу та до 2,5 тисяч цегл.
На даний момент хлопці встановлюють каркас. Сьогодні наб'ють обрешітку, накриють банером, завтра вже буде криша. Ми вже звикли. Так і працюємо. Поначалу, може, трошки ще. А зараз так і працюємо. Летить, летить. Ну а куди ти дінешся? З криші ж не пригнеш. Ну, якби так.
Ремонтують дах восьмеро робітників по майже 10 годин на день, каже Олександр. Завершити роботи планують до Великодня. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.